Говоримо про гаманець Braavos на Starknet. Поїхали. Отже, гаманець Braavos — це е, дуже крутий гаманець на Starknet, має дуже крутий дизайн, е, назву, яка запам'ятовується, так, це найосновніше. Е, Загалом проект зібрав, цей гаманець зібрав близько десяти мільйонів доларів інвестицій. Пантера є лід-інвестором, тобто так, інвестором, який заінвестував найбільшу суму грошей в даний проект. Загалом навіть в самому Діскорді Braavos є дуже багато ролей доступних. Я вважаю, що варто слідкувати також і за гаманцем Braavos, і за Starknet, і за гаманцем Argent, так, тобто це інший гаманець на Starknet. Всі користуємося, я вважаю, що потрібно мати і Argent, і Braavos, так, для використання на Starknet. Дуже крутий гаманець Braavos в користуванні і дуже зручний, і загалом інтуїтивно зрозуміло, що, як, де і яким чином ним користуватися. А на цьому в мене все. Я вважаю, що гаманець Braavos дійсно вартий вашої уваги. Раджу всім вам скачати, обов'язково D Y R. І на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!